Минула шоста година, 1365-та доба повномасштабного вторгнення. Україна просто зараз під масованою атакою ракет і дронів. Про це та про все інше, що важливо, цього ранку інформуватиме канал 1+1. І розпочинаємо наш ефір в марафоні «Єдині новини» із випуску ТСН. Отже, просто в ці хвилини Україна відбивається від великого нападу з повітря. Про запуски перших груп шахедів повітряні сили ЗСУ попередили ще до опівночі. Дрони фіксували у всіх регіонах, зокрема і в західних. Згодом посеред ночі ворог здійняв в повітря літаки, а упродовж минулої години ще й міги. Спершу зафіксовано пуск крилатих ракет типу «Калібр». Моніторингові ресурси повідомляли про їх рух над південними областями, згодом в бік Хмельниччини та Вінниччини, в напрямку Львівщини. Ну а зовсім нещодавно росіяни випустили ще й кінжали і повторно калібри. Місцеві групи соцмереж вже повідомляють про серію вибухів на Хмельниччині і Прикарпатті і про перебої зі світлом. Просто зараз у всіх, без винятку, областях України оголошено повітряну тривогу. Ви це бачите на інтерактивній карті зараз перед собою. Тож до завершення цієї масованої атаки закликаємо обов'язково всіх подбати про укриття. Уже 32 поранених у Харкові, серед них двоє дітей 9 і 13 років та 18-річна дівчина. Місто вночі було під масованою атакою безпілотників. У зону ураження потрапила цивільна інфраструктура у двох районах – Слобідському та Основ'янському. Один із шахедів увігнався в житлову дев'ятиповерхівку. Там виникла масштабна пожежа. Із задимленого під'їзду надзвичайники евакуювали понад півсотні людей, зокрема й трьох дітей. Щонайменше шістьох потерпілих шпиталізували з травмами і опіками. Також палали гаражі і цивільні авто під будинками. Горів дах офісної будівлі, масштабні руйнування в супермаркеті, пошкоджено громадський транспорт і критичну інфраструктуру. В міській раді вже повідомили, сьогодні не курсуватимуть тролейбуси щонайменше на трьох маршрутах. На місцях влучання досі працюють всі екстрені служби.
Були застосовані ударні БПЛА типу «Герань-2». Наразі встановлено 15 місць влучань, де продовжуються огляди місця події та вилучаються уламки. Об'єктами ураження була цивільна інфраструктура, а саме будівля супермаркету, освітній заклад, багатоквартирні житлові будинки, цивільні автівки.
Семеро поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. В Нікопольському районі шпиталізували жінку і двох чоловіків. Там ворог потрощив 7 багатоповерхівок, гімназію, заправку, інфраструктурні об'єкти. Понівечено сільськогосподарське підприємство, де загинула сотня птахів. У Павлоградському районі поранено 4 чоловіків, побито підприємство та інфраструктуру. У Синельниківському районі окупанти кабом знищили 3 приватні будинки, ще 4 побили.
Двоє загиблих і троє поранених на Херсонщині. Не пережив артобстрілу Херсона напередодні 40-річний чоловік. І ще двоє містян дістали вибухові поранення. У Нововоронцовці росіяни атакували з дрона авто комунального підприємства. Один працівник загинув, а його колега дістав вибухові травми. У Зеленівці ворожі снаряди розбили житлові будинки, пошкодили газові та електромережі. Україна успішно завдала удару по військових об'єктах Російської Федерації тактичними ракетними комплексами «Атакамс». Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. В Генштабі не вказали, коли завдали удару і по яких саме об'єктах, проте зауважили, що цілі були уражені і використання далекобійних засобів буде продовжуватись. Ворог зайшов у південну частину Мирнограда. До 30 солдатів зафіксували в місті наші сили і намагаються їх ліквідувати. Ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку ускладнюється. Росіяни тиснуть і на північ Покровська. Бої посилились також на Новопавлівському напрямку. Там окупанти прорвалися в село Новопавлівка із застосуванням до 10 одиниць техніки. І вибити їх звідти остаточно наші сили поки що не можуть. Росіяни на цій ділянці фронту просуваються вглиб Дніпропетровщини, зокрема до траси, яка сполучає Павлоград із Покровськом. Не менш складна ситуація під Гуляйполем на запорізькому відтинку. Там за останні дні ми втратили понад 100 квадратних кілометрів території, а це 6 сіл. І супротивник не припиняє штурмових дій. Важко українським воїнам також в Куп'янську. Щоб завадити просуванню наших сил у місті, росіяни стягнули підкріплення, кажуть в силах оборони. В Генштабі заявляють, що з початку минулої доби на фронті сталося 79 бойових зіткнень. Вищий антикорупційний суд постановив взяти під варту на 2 місяці, тобто до 16 січня 2026 року, колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Альтернативою перебування за ґратами визначено заставу в 51 мільйон 600 тисяч гривень. Прокурори САП просили заставу в 55 мільйонів гривень. Саме таку суму в іноземній валюті, як неправомірну вигоду, нібито отримав Чернишов. Усе це частина схеми відкатів на Енергоатомі, яку розслідує НАБУ. Усі звинувачення Чернишов у суді відкинув. На поруки його хотіли взяти керівник науково-дослідного інституту Олександр Савченко та представник Вселенського патріарха Михайло Аніщенко. Суддя Ногачевський таке клопотання відхилив. На так званих плівках Міндіча Чернишова начебто називають прізвиськом Че Гевара. Сам Чернишов це категорично заперечив.
Ще раз хочу повідомити всім, що моє прізвище Чернишов.
Я іншим ані прізвищем, ані прізвиськом не користуюся і не користувався. Розладом ідентичності не страждаю поки що, слава Богу. Про цього Че Гевару я почув разом з усіма вами тиждень тому. Чи маю я відношення до цього? Очевидно, що не маю. Очевидно для мене, і ми будемо це доводити.
Поясніть, будь ласка, яким чином ви опинились на квартирі, яка знаходиться по вулиці Володимирській, офісі злочинної організації, яка належить родичам зрадника України, колишнього народного депутата Деркача? З якою метою ви туди приходили? Який це такий інтелектуальний клуб?
Верховна Рада не змогла відправити в відставку міністра юстиції Германа Галущенка і міністерку енергетики Світлану Гринчук. Справа навіть не дійшла до розгляду проєкту постанови. Доповідати про відставку своїх підлеглих мала прем'єрка Юлія Свириденко. Проте урядовці в залі парламенту так і не з'явилися. Опозиційні депутати, зокрема бютівці та Європейська солідарність, вийшли з ініціативою розпочати збір підписів про відставку всього уряду, а не лише двох міністрів, чиї прізвища фігурують у корупційному скандалі. Зрештою, фракція Європейської солідарності заблокувала трибуну Ради, наполягаючи на відставці всього Кабміну. Сьогодні парламент знову збереться в сесійній залі, щоб повторити спробу ухвалити кадрові рішення.
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги, я просто ще раз... Шановні колеги!
40 ракет для ППО і щонайменше 615 мільйонів євро. Про новий пакет допомоги від Іспанії заявив прем'єр цієї країни Педро Санчес. Також Київ і Мадрид готуються до спільного виробництва зброї. Про все це домовились під час візиту президента України до Іспанії. Після візитів до Греції та Франції. Вчора Володимир Зеленський побував в Мадриді. Подробиці візиту і подальші плани президента України відстежує кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук.
Отже, третій день європейського турне президента України не менш насичений, ніж попередній. Володимир Зеленський зустрівся із іспанськими парламентарями, головою Конгресу та головою Сенату у будівлі парламенту, де ім'я українського президента внесли до книги почесних гостей, а також провели йому екскурсію залою засідань. Опісля українська делегація рушила за місто до однієї з оборонних компаній, де іспанці презентували військову техніку. Зокрема, показали протидронові системи турелі, повітряні та наземні дрони, радари дальнього виявлення, ну і боєприпаси. Саме посилена співпраця в оборонному секторі стане основою оборонного меморандуму між Україною та Іспанією, який підписали під час візиту. Йдеться, зокрема, про виготовлення спеціальних машин, їх Зможуть використовувати країни ЄС, Україна та інші держави. Також передбачено, що Іспанія може постачати Україні готові машини як військову допомогу. Пане президенте, ТСН 1+1, Ірина Кондрачук. Власне, цікавлять деталі про спільне виробництво бронетехніки між Україною та Іспанією. Трохи деталей, про що домовились сьогодні за зачиненими дверима, як це все виглядатиме.
Ми будемо розвивати нашу технологічну спроможність. Ми будемо говорити про радари. Радари для України дуже важливі. Ми будемо піднімати питання щодо далекобійності. Я поки що не готовий про це говорити публічно. Маємо йти в копродукцію, маємо експортувати, відкривати нові копродакшни для того, щоб заробляти гроші і їх витрачати на дефіцитну зброю, якої у нас не вистачає. Це дрони. І ось сьогодні було таке відповідне підписання.
Протягом місяця Іспанія прийме новий пакет збройної допомоги на суму 615 мільйонів євро. Цей пакет включатиме 300 мільйонів на зброю, 100 мільйонів на програму «Пюрл», 215 мільйонів на продукцію для системи антидронів та радарів.
Ну і окрім рішень в оборонному секторі, зокрема підписані угоди в міжфінансовій співпраці, а також у туризмі і меморандум, який стосується саме протидії російській дезінформації. Ну і так само анонсовано вже плідну розмову, яка має відбутися за кілька годин із президентом Ердоганом. Тож рухаємося далі. Із Іспанії Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Володимир Зеленський в Туреччині може зустрітися із спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на власні джерела. Раніше президент України заявляв, що наша країна готує активізацію перемов щодо російсько-української війни. У нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо партнерам усіма силами наближати закінчення війни. Це перший пріоритет України. Працюємо також, щоб відновити обміни та повернення полонених. Таке говорив Володимир Зеленський. Reuters також пише, що російських представників на цій зустрічі в Стамбулі не буде. Нібито Кремлю і їхньому спецпосланцю Кирилу Дмитрієву вистачило переговорів з Віткоффом у Штатах цього жовтня. Західна преса тоді висміяла візит російського посадовця, навіть назвавши його таким, що пахне відчаєм. Адже саме в той період Вашингтон так розчарувався в Москві, що скасував зустріч між Трампом та Путіним, а ще запровадив нафтові санкції. І саме Дмитрієва відправили ситуацію рятувати, але жоден з американських топ-посадовців із ним зустрічатися так і не захотів.